Веселе дійство до Дня Святого Миколая для дітей-сиріт з родин учасників АТО ООС та з сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, організувала служба у справах дітей Надвірнянської міської ради. До свята долучились Офіс соціальних послуг та управління освіти. Для малечі підготували цікаву святкову програму на зимову тематику. Тут були і танці сніжинок, і вірші про зиму, і пісні про Святого Миколая. Вихованці Центру позашкільної освіти та учні Надвірнянського ліцею номер два приклали максимум зусиль, щоби свято для дітей, приурочене до Дня Святого Миколая, сподобалося усім. І маленькі, і юні бажали присутнім щастя, здоров'я, втілення мрій у новому році. Привітала малечу, батьків і опікунів влада міста й району.
Наші служби зорганізували гарне святкове дійство для дітей воїнів АТО, для дітей пільгових категорій, для всіх діток, які потребують певної соціальної уваги, зробити справжнє свято Святого Миколая. Адже нашій громаді буквально цими днями виповнюється рік, і наші соціальні служби, і відокремлені управління, і управління освіти все роблять для того, щоб не тільки отримати якісну освіту, але в першу чергу надати край необхідні послуги і в першу чергу надати край важливу допомогу нашим діткам. Бо у ці дні, коли від малого до великого, ми всі в очікуванні, що Святий Миколай прийде до кожного з нас. І до найменшої дитини, яка вірить про те, що, написавши листа до Святого Миколая, отримає подарунки. І для старших діток, для яких здоров'я, успіх і щастя – це найбільше свято для батьків і для нас, дорослих.
Яка б людина не була, всі чекають, очікують. Так. І я думаю, що Святий Миколай, він знає, бачить кожного з нас і прийде привітати кожного. Кожну дитину, кожну сім'ю, кожну родину. Всі листи написані, всі побажання висказані, я думаю, вони будуть задоволені всі. І, як ви сказали щойно, саме основне – це, звичайно, мир в нашій державі. Всім бажаю міцного здоров'я, злагоди, добра.
Гарних подаруночків від Миколая. Святом!
Хочеться побажати вам великих і маленьких чудес. І нехай ці чудеса постійно трапляються у вашому житті. Нехай у вашому житті завжди буде віра в чудо і віра в добру казку. Нехай любов і тепло наповнюють ваші, ваші серця, і хочеться випросити для вас благословення Святого Миколая.
Заснули села і міста, на землю ніч лягає, і з нетерпінням дітвора чекає Миколая. І білі коні, наче сніг, несуть його по небу, щоб опівночі він прийшов до мене і до тебе. Святий Миколай приходить у снах у рідний наш край, по сніжних стежках дарунки несе на повні мішки і тихо кладе під подушки.
Дивитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті, скоро Різдво, і Миколай бородатий. Скоро українці будуть співати не просто так, без причини будуть колядувати, і Миколай бородатий. Дивлюсь у вікно, сніг лопатий, хтось там йде до нашої хати, то не якийсь Дід Мороз, то Миколай бородатий. Мені він приніс нову гітару, до вас прийде також незабаром святий Миколай, Миколай бородатий.
Ну і як без головних героїв свята – ангеликів і Миколая. Саме на них з нетерпінням чекала дітвора.
Миколаю, ми чемні, ходи до нас. Йде, ура! Зустрічаємо оплесками Миколая.
Вітаю усіх вас, добрі діти, щоб встрітись із вами проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі, нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. А ще з Божого благословення я зичу і дарую всім вам міцного здоров'я, щастя, достатку, миру, злагоди, любові. Я бажаю, щоб кожний день У наступному році від сьогоднішнього свята був у вас життєрадісним, і в кожного в наших серцях жила віра, надія і любов. Дорогі діточки, ви знаєте, що кожна людина, кожна дитина чи дорослий має свого ангела-хоронителя. І тому сьогодні з ангеликами я скажу, що протягом цілого року ми спостерігали за вами. І наші спостереження були дуже добрими. Ми бачили, як ви добре вчитеся, як ви допомагаєте своїм рідним, близьким, як ви відвідуєте школи, ви любите малювати, танцювати, читати, гарно писати. Багато хто з вас займається спортом. І ми це все спостерігали за вами і тому принесли повну торбу подарунків.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на вулиці пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Дитячі молитви мають велику силу, про волю церкви України промовляють. Святий Отче Миколаю, ми усі твої діти, поможи нам життя це уміло прожити, а після вічне щастя в небі заслужити.
У святкові зимові дні кожна дитина мріє про казку та подарунки, а завдання дорослих – реалізувати ці дитячі бажання. За кошти місцевого бюджету для діток соціальних пільгових категорій придбали солодкі презенти. Свято Миколая – це завжди диво, усмішки та приємні сюрпризи.
Тут а, цукерки, мандарини, шоколадки. Мені сподобався концерт, сподобався Миколай.
Сподобалось, як е, виступали діточки. Все було дуже гарно. Ой, у нас дуже велика сім'я. Десятеро діток. Менші вдома. Половина зі мною, половина вдома.
А які подаруночки ви отримали? Розкажіть, і хто сьогодні з вами?
А, сьогодні от мій Артемчик, Мар'ян, Юля і Настя. Ці дітки отримали солодощі.
Вразило, що є така підтримка і не запам'ят... ну, запам'ятовують свята, про дітей пам'ятають, особливо таких е, діток, які батьки, наприклад, в воєнний час е, воюють і так далі.
Ну що ж, дорогі діти, чи всі вже отримали подарунки?
Е, дуже все гарно, все сподобалося.
Молодці.
Дякую нашій адміністрації, Зіновію Андрійовичу за такий приємний сюрприз, подаруночок дітям, за приємні емоції.
І ще хочу вам сказати, будьте такими чемними, розумними, вихованими, гарними, як ви були і старанними в цьому році.
І саме більше мені сподобалося, як маленьке покоління дуже гарно співає, вивчає пісні українські, і це дуже приємно.
Моліться, поважайте своїх
Кожна дитина з числа пільговиків Надвірнянської територіальної громади отримала подарунок. Така акція є багаторічною і стала доброю традицією, щоби свято Миколая для дітей було веселим і солодким.